І всім привіт, мої любі підписчики! І сьогодні я хотів би розказати про е, ну, такий сайт, де можна скачати багато ігор, які є також у Steam, але вони є безплатно. Наприклад, тут є вебка пропала. Е, наприклад, тут є FARCRY чотири, Assassin's Creed, Call of Duty, This War of Mine, футбол, FIFA п'ятнадцять. Коротше, дофіга ігор. Дуже хороший сайт, рекомендую вам. Я, наприклад, тут зараз качаю FARCRY. Дуже хороший. Так що чекайте нового FARCRY. А, коли конкурс кінч... е, коли конкурс Counter-Strike Global Offensive закінчиться, ми починаємо новий конкурс Minecraft три ліцензії Minecraft. І з вами був Sasha тридцять один. Всім пока.